Всім доброго ранку. Так, у нас раненько розвиднілося допір. Ой, такий вітер зірвався ще ночою. Трусить горіхи. Ну, ще на горіхові багато. На землі теж. Де оріх, аж куди, аж куди їх позаносило. Треба бігом мені зібрати, поки ніхто не над'їхав. Ого. А пишуть, що днем ще більше буде, до сорока метрів. Чого собі вітер. Так, у нас пройшов дощик, цілий день ішов позавчора такий не злива, а маленький. Думали, що нічого не промочив, але трошечки промочив. Тут ось він раніше орав, отакі груддя, та покинув. А це сьогодні пробуємо. Сьогодні пробуємо. Ну, все одно таких столів нема. Ой, ще й сонце. Пішли, пішли в городи горати. Всі оруть. Да, що означає хоч невеличкий дощик. Сонце то вигляне, то сховається.
Так, прийшла я в обід доїти корову. Так, у нас ось така в нас бородавочка. Я її мастила мазю, але щось нічого не допомагає мазь. То Наташа купила щось таке на чистотілу і покажу, що. Но вже починає присихати. Так, вона як лежить, я її можу вім'ячко помити. Вставай, вставай, манюнь. Що, Мілка? Бачиш цей апарат? Га. Бачиш? Га. Будеш стояти? Ой, це не дійка, це, це мука була. Не хотіла стояти. Ногами билася. Отак черпачок по одній дійці здоювала. Зразу був отьок на одній дійці. Ну, думаю, це її болить, бо отьок. Вже отьок зійшов, а вона ще ногами пацає. Значить, в неї лоскоти. Якщо я її помию і починаю доїти, вона трошки успокаюється. Но буває, як влупить несподівано. І мені вже надоїло. І я, людоньки, викупила антибрик. Надивилася того інтернету. Там і показують, що є такі корови, що стоять, а є такі, що ні. Думаю, ну, може, моя буде стояти. Коротше, викинула п'ятсот гривень коту під хвіст. Надівати на ню, а вона на стелю лізе. Вона хліва була б рознесла і була б розчахнулася. Воно таке тяжке, і щоб це її на, покласти зверху на, на спину сюди, то це, це капець. Мілочка, не бійся, не бійся. Ні, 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 я ще й не дотулилася, ні. <laughs> Вона вже його, вона вже його боїться, тікає. І вона отримала такий стрес від нього, що вже не треба накладати на нього. Вже вона трохи махає ногами, але вже не так, ще по-божому можна видоїти. Ой, в общем, але все одно сідаю доїти, я ще боюся. Кажуть, ой, не треба боятися, бо корова чувствує. Угу. Та як не боятися? Та як влупить ноги, можна задерти, ще добре, якщо не покалічить. Ой, не знаю, ну думаю, може привикне. Це, мабуть, все діло в лоскотах.
Да? Мілка, все, не буду я вже надівати, хай валяється, хай воно не пригодиться. О, а за апарат, то, мабуть, і мови немає. Вона його розтрощить. Ну, не знаю. Може, пізніше, вже як теля не буде пити. Скільки я? Я теля все врем'я до двох з половиною місяців випоювала. Все життя я так. Да? Га. І давала я бетончик на дві з половиною літри три рази в день, і виростали телята гарні. Воно вже сіно жує, сіль достає, щось там старається лизати. Мілка, не будеш битися, ні? Не буду надівати на тебе, як не будеш битися. <laughs> Да. Все, я сховала, нема. Нема, нема, нема. Молочка дає вона мало, дає вона дванадцять літрів. Що я вже і обмішку, і макуху вже соняшникову купили, і все одно вона не додає. Мабуть, вона так і буде давати. Ну, але молоко дуже густе, добре. Так що далі побачимо. Головне, щоб не билася. Молочка хватає і теляткові, і нам. Все одно ж не купляти. Купляли ми дві банки молока і літру сметани в тиждень йшло тисяча гривень у місяць. Таке ж економія. Зерно в нас своє, сіно своє, купляти нічого не треба, то чому не, не тримати. Дівчатам я не доручаю її доїти. Вона привикла до мене, я знаю всі її замашки. Поки я здужаю, поки буду цяпати там у ковшик, <laughs> а там буде видно далі. Отаким я прижигаю бородавку. Настойка на чистотілові, і вона зменшається. Я мастила місяць мазю, нічого не помагало. Потім вирішила змінити і прижигаю антибородавка. Начебто допомагає. Я вже пляшечку вимастила, Наташа купила знов мені пляшечку. Така маленька пляшечка, його тут зовсім мало. Така манюсінька щіточка. Ну, я беру на ватку і ваткою, бо щіточкою це помастити не можна. Вона дуже манюсінька. Це хіба нігті красити.
П'ята година вечора. Вітер трошечки менший. Ну такий був вітруган, горіхів трошки зранку нападало, але ще дуже багато на горіхові. Тримаються, не хотять облітати. Тільки треба палицею їх збивати, мабуть, а хто туди вилізе. Думали, що буде вітер сильний та й обтрусить. Ага, не тут то було. Отак трошки на, натрусить та збираємо. Трошки натрусить та й збираємо. А тоді перебираємо. Не чекаємо, поки зовсім струсить, тому що на дорозі машини їздять без кінця. Ой. Так що в мене вчора був стрес. Так хотіла, щоб корова не билася з тим антибриком. Стрес і в корови, і в мене. І стрес другий був, дівчата мої кастрирували поросята свої. Вчилися, то бачили, як кастрирують, то в інтернеті видивилися, як правильно, набралися храбрості, сміливості, як кажуть, і попробували. Наташа у себе, Ігор з Анжелою тримали, а потім Наташа з Ігорем тримали в Анжели, Анжела в себе кастрирувала. В общем, практику пройшли вже, насмілилися. А то все время когось просити, шукати, чекати. Усе вміють. І парувати, і уколи давати. А чому вони не зможуть навчитися цього? Ну, в общем, дівчата в мене безбашені, як кажуть. Яблучка, грушечки. Рано даю обмішки, днем яблучка, грушечки, бурачок, що є. І ввечері обмішки. Даю я рано два кілограми і ввечері два кілограми. Так, щось я трохи вже на дворі змерзла, затопила котла, щоб в хаті було тепло. Трошки задувало зразу, воно вже розгорілося, то вже потягнуло. Хоч і прямий комін, а такий вітруган то трохи задуло. Тут в мене дрова сухенькі на розтопку. Я собі сама нарубаю, розпалю.
Така моя робота. Коровка розтопити, їсточки щось зварити. Коли я, коли Наташа, як коли. Ой, так. Кажуть, вже щось трохи здоров'я підкачую, але я думаю, ще протриматись. О, розгорілось добре. Прикрию. Так. Так, на цьому все. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.